Є інформація про окремі країни, які ухвалюють рішення останніми десь півроку, можливо, вісім місяців, поодинокі рішення, зокрема в скандинавських країнах, коли новоприбулі люди з умовно безпечних регіонів, і вони прямо оцінюють конкретні області і мають перелік областей, не можуть вже набути того ж самого статусу захисту, як ті, хто виїхав з тих самих областей в двадцять другому чи в двадцять третьому році.
Якщо ці області були небезпечними.
Е, ні, я зараз якраз говорю про безпеч...
Будь-які. Ні. Будь-які.
Взагалі, от, якщо в двадцять другому, двадцять третьому неважливо, з якої ти області, то в двадцять п'ятому, якщо ти виїхав з Волині, Львівщини, Тернопільщини, тринадцять або чотирнадцять областей ми бачили в таких списках, людина вже не може розраховувати на тимчасовий захист.
Про безпечно. Угу. Угу.
Хоча теоретично, да, під, відповідно до директиви Європейського Союзу, покривається вся територія України.
Угу.
Ми, як організація, вбачаємо в цьому певний ризик, тому що різниця в підходах між країнами перебування може призвести до того, що люди почнуть всередині Європи мігрувати. Навряд чи те, що Норвегія не хоче дати тобі тимчасовий захист і тимчасове житло, стане тим фактором, який змусить тебе повернутися, якщо ти вже серйозно вирішив вкорінюватися в Європі. І тому це просто означатиме нерівномірний поділ навантаження між різними країнами, приймаючими в Європі, тому що ми зі свого боку ведемо адвокацію з країнами приймаючими, щоб не було цієї різниці, власне, через те, що ми не хочемо і не можемо зараз говорити про умовно безпечні, навіть умовно безпечні регіони.